І так, усім привіт, з вами Поліна. е, І е, я вибачаю, що так довго не знімала відео, але я сьогодні буду знімати з- зі своєю найкращою подругою. Привітайся. Сейчас подумают, что ты, блин, англичанка вот это вот вот. Мне не надо вот это вот вот вот. Вот.
Якщо що, я не
Так, і сьогодні ми будемо, короче, грати у... Знаєте у що? У Adopt Me, як ви бачите. Бо тут нова обнова. І а, в мене вже сімдесят дві тисячі, але я не купляю поки що сову. Ось. І Вероніка зараз приєднається. Вона поки що шукає свій телефон. Ось, і зараз виконую завдання. В мене ось такий ось, зараз покажу, який в мене інвентар. О! Гра, ось такий в мене інвентар тут. Розіграшів поки що не буде. Це в неї а, двадцять чотири на сім психоз такий. Не звертайте увагу. Давай б- швидше, бо зараз буде вже гра. О, давай будемо у дочки матері грати. Типу, типу, ти будеш мамою моєю.
Не знаю, що сказати.
Давайте разом. Давай. Так, щоб ви понімали, в мене тільки закончились уроки, я вже а, а, з вами граю, бо а, я дуже да- дуже давно не знімала вам відео. І так, вибачаю за м- друге моє відео. Просто шість секунд.
До речі, до речі, дуже холодно, тому я в папиному халаті.
Так. Дуже цікава для вас інформація. Як ви знали, поняли. І так, і якщо ви хочете зі мною зв'язатися, щоб я вам сплела б- е, е, кільця, багато кілець на е, руки, тоді поставте лайк, якщо не будуть п- е, ну, не будуть е, працювати коментарі. Бо в мене на першому відео своєму не було в- е, відкриті коментарі. Тому, е, якщо ви хочете, щоб я вам зв'язала кільця з б- бус е, з бісеру, тоді ви просто е, с- поставте лайк. І якщо ви з України, я буду приймати замовлення. Якщо ви особливо з Запоріжжя, це буде перфектно, бо вам за доставку не прийдеться платити. Ну, може, п'ять гривень за те, що я там кудись добралась до вас чи щось таке. Ось, бо я в Запоріжжі зав- живу.
Поліна, дай слово вставити. Дай слово вставити.
Вставляю.
До речі, до речі, до речі, до речі, до речі, застряла піца, ну ладно. Ага. Чому ми
Окей. А давай разом працювати, давай.
Піцерії, а, добре.
Ну просто зараз це відео буде про піцерію, а потім будемо грати, окей?
Окей, де мій пес?
Можеш через мене телепортуватися, бо я вже тут.
Так, ось я.
Блін, тут хтось є. А, вони вже уходять, походу.
Поліна і доброта.
Ну а що, будуть мішати мені от это.
Так.
Так, все, я ж.
Що?
Що в мене там?
Де? А, де? А, ой, у мене. У мене дуже треба
Так. So, все, от это мечта from my right или right axolotl, це моя ЛПшка.
Покажи, ну, покажи, ну, покажи, покажи. Ні! Золотий.
Ось це моя ЛП. Ось, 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 вона ходить тут.
Ой, я все, добре, зараз я зараз.
Ось, ось вона. Боже, саме бісяче це усе, що в мене в нас, коротше, є. Ну, ми, звісно ж, займаємося уроками, і а, в нас є чат без батьків. І, коротше, я просинаюся, там, блін, сто, блін, п'ятдесят сообщений. С днем рождения. Просто нащо писати с днем рождения тисячу раз? Я не понимаю, ну, цей смысл.
Взагалі-то Ну, взагалі-то
Ну, кого це інтересує, блін?
Поліна і логіка. А! Що так?
Так, грибнуй. Мані-мані на кармані. Як ви, мабуть, бачите, м, тут три тисячі двісті п'ятдесят шість в мене мані.
Так, у мене у нас ага, нічого не закінчилось. Так, це моя піца.
В мене яка швидше приготовиться, то моя, бо я її зробила, це грибна моя.
Блін!
Що? А, блін, ночь. Ну ладно, пусть в духовці остаються, якщо буде такий заказ.
Можуть бути такі закази, тому зараз ми.
О, я швидко додому.
О, в мене є тепер піца.
Я на ніч буду, коротше, йти додому, а потім через тебе е, телепорт.
До речі, я не дуже хочу. Е, Серйозно?
<laughs> Будемо. Це най, най, блін, найкласніша робота.
Я зараз буду до я зараз буду прокачувати своїх петів, тому що я
А, окей, я сама буду в піцерії працювати.
Окей. Я піду свого кальмара.
Більше money буду заробляти.
Читається, але він невеличкий, тому прибираю кальмара.
Так, будемо в іг- іграшки.
Ну, це, це стрікоза, блін.
Телепортуємося.
Блін, телепортуйся через мене, будь ласка.
Наша.
Я хочу показати твоїм підписникам, блін. Хто воно таке? Може, вони підписники знають, хто воно таке взагалі пет Флайрайд?
Та я вообще, вообще-то йду в піцерію, я зайнята.
А, ні.
А я теж. А тут я.
Не понял.
А, спасите! Це в неї флайрайд такий пет. Чо-чо, флайрайд. Так, чекаємо, поки буде утро. Так. Я така гарненька, боже. Так, в неї вже є неон призрак, але я роблю неон призрака. Теж. Але не зараз, в мене немає якогось на- настрою, знаєте. У мене буває настрій, о, я хочу, а є- буває настрій, ой, боже. На що це робить?
Зараз я йду на а, в нове здання, там продаються пети, тому що
Так.
хтось перевірив. Зараз поможу свою свою флере чудовисько.
Чудовисько хамле.
Мені тридцять.
Чудовисько на тебе обідався.
Трицерапторс?
О, там якраз грибна піца. Я зробила грибну піцу, тому.
Малінський скворець. Ні. Це щось не те, тому що в мене флерет, мені дають типу трицерапторса і
Так, зараз зробимо ось так.
Вероніка, можеш мене повисити, будь ласка? Я просто тут, можеш просто телепортнутися.
Добре, зараз.
Ще. Знову.
О, у мене де чоловік.
Чоловіка. Так странно звучить. Чоловіка.
Іди сюди!
Що, блін? Ти вже переоплатилася? Переоплати... Що? Що я сказала?
Привіт!
Та блін. О, я к ньому, е, йому прийду. Можеш, пожалуйста, повисить мене? Повись мене.
Ні, я краще не буду.
О, є, мене повисили. Нормально.
До речі!
Це якщо що, наша однокласниця.
Завтра в неї день народження. Я відкуди знаю? Зараз.
Якщо це наша е, однокласниця. В школі.
Так, а, це наша подруга, але зараз ми з нею.
Подруга. Так, тому, е, тому що вона а, за границею перша. Так. Ой, не треба прям подробиці казати. Так, все, я вже теж тут. Я тут. Так, все, я не хочу бути все-таки офіціантом, бо а, вигодніше просто прокачувати петів, і тим більше я ще а, неонку хочу зробити. Тому
До речі, я тобі можу.
не треба. Я сама. Оце от не треба мені тут. І так, через дві хвилинки десь в нас закінчується вже, на жаль, відео. Не треба! Не треба. Не віддам. Я тобі не дозволю. А ти більше, чим райтним
А, то, а твоє
потрібно. Так. Так. Для. Так. А, і я зараз дограю, і все, і наше відео, на жаль, закінчується, але потім буде ще відео.
Блін, це якось невигодно.
Тому чого? Ну, буде друга, там третя, четверта, десята.
Я не знаю. Як е, получиться.
От і спасибо.
Так. <laughs> Просто. І так, вже я все зробила. Пора прощатися. Всім па-па. Па-па. Па-па!